Всім доброго ранку! Сьогодні у нас п'ятниця. Ми завершуємо цей тиждень, попереду два вихідних, і ми продовжуємо працювати з реченнями. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слова, які пов'язані між собою. Речення виражають закінчену думку, початок речення пишеться з великої букви, в кінці ставиться розділовий знак крапка, знак оклику або знак питання. Ми з вами розбирали те, що є три типи речень – це розповідні, розповідні, питальні та спонукальні. А сьогодні ми з вами попрацюємо з головними словами в реченні. В підручнику цього не дають, але я додам, що є два визначення головних слів речення. Це підмет і це присудок. Підмет – це про кого або про що розповідається в реченні. А присудок – це що цей предмет робить. Тобто ми читаємо речення, шукаємо, про кого йдеться в цьому реченні. Це буде підметом, який ми підкреслимо однією рисочкою. І знаходимо, що цей предмет робить. І слово, яке відповідає на запитання, що робить, це буде присудок. І ми його підкреслимо двома рисочками. Ну, будемо працювати сьогодні. Давайте спочатку запишемо число. Рядочок від останнього запису, в другому посерединці крапочка, двадцять восьме квітня. Класна робота. Так, і давайте за хвилинку каліграфії ми напишемо підмет, питання хто або що. Так, і присудок. Питання, що робить. Що робить? Отже, підмет відповідає на запитання хто або що, а присудок на запитання, що робить. І підкреслимо підмет однією рисочкою і присудок двома позначається. Ну і ми будемо сьогодні з вами шукати в текстах, ой, в реченнях, вибачаюсь, головні слова в реченні, підмети, присудок, і будемо їх підкреслювати. І так, Гаджик нам розповідає, де він провів свій вихідний день. У неділю Гаджик побував на дні океану. Його зацікавили різнокольорові рибки.
Дуже здивувала своєю поведінкою мудра черепаха, а велика акула навіть трохи налякала. Це незвичне видовище, називається океанаріум. Так, тобто океанаріум – це приміщення, де знаходяться тільки підводні жителі. У нас є виділене речення, давайте ми його спишемо. Дуже здивувала своєю поведінкою мудра черепаха. Так, на новому рядочку. Дуже здивувала своєю поведінкою мудра черепаха. Дуже здивувала своєю поведінкою мудра черепаха. Давайте роздивимося і визначимо, про кого йдеться в цьому реченні. Розповідається про черепаху. Отже, це черепаха – це буде підмет, який ми підкреслимо однією рисочкою. А черепаха що зробила? Здивувала. Це буде присудок, який ми підкреслимо двома рисочками. Не дуже зручно мені. Так, двома рисочками. Отже, головні слова в реченні – це черепаха, підмет, і черепаха що зробила? Здивувала. Пояснила, що вона зробила. Так, отже, головні слова утворюють основу речення. Тобто до основи речення належить підмет і присудок. Вони повідомляють, яку думку виражає речення. Так, випиши з речення про черепаху підкреслені слова за зразком. Хто? Діти, що зробили, відвідали. Так, давайте визначимо. Хто? Черепаха. А що зробила? Здивувала. Ну, давайте ми так і запишемо. Так, в дужечках. Хто? Черепаха. Черепаха. Так, питання. Що зробила? Здивувала. Здивувала. Так, пропоную списати ще речення про, е, яке наступне після черепахи, а велика акула навіть трохи налякала. Запишемо це речення. А велика акула навіть Трохи налякала. Налякала. А велика акула навіть трохи налякала. І так шукаємо, про кого йде мова в реченні? Про акулу. Акула – це буде підмет, який ми підкреслимо однією рисочкою. А акула що зробила? Налякала. Це буде присудок, який ми підкреслимо двома рисочками. Ну і так само запишемо, як і в попередньому. Акула відповідає на запитання хто, тобто хто? Акула. Питання. Що зробила? Налякала. Налякала. Так, акула що зробила? Налякала. Так, далі. Вправа шоста. Прочитай повідомлення родзинки, встав пропущені слова, можеш скористатися довідкою. Ну, давайте спочатку прочитаємо слова з довідки. Живуть, причаївся, відвідала, ховаються. Так, а я що зробила? Тера-, тераріум. Я що зробила? Відвідала. Е, коли ви будете списувати цей текст, то ви не пишете ці слова, які в нас питання йдуть в дужечках. Тобто просто пишемо «А я відвідала тераріум». Там різні змії. Що роблять різні змії? Вони живуть, так? Там живуть різні змії. Серед скель ящерки. Що вони роблять? Вони ховаються. Отже, буде речення: серед скель ховаються ящерки. На гілці сухого дерева що зробив хамелеон? Він причаївся, тобто як замер так трішки, так? На гілці сухого дерева причаївся хамелеон. Ваше завдання посерединці, давайте ми запишемо вправа шість. Ви списуєте цей текст зі вставленими дієсловами.
Е, ті питання, які в дужечках, ви їх не пишете і списуєте цей текст. Отже, у вас буде «А я відвідала тераріум. Там живуть різні змії. Серед скель ховаються ящірки. На гілці сухого дерева причаївся хамелеон». Списуєте цей текст, а потім в кожному реченні будемо підкреслювати підмет і присудок. Я говорю, я не буду списувати. І так, поїхали. А я відвідала тераріум. Про кого в нас розповідається? Я, тобто дівчинка чи хлопчик, ну тут що зробила дів... родзинка ж у нас дівчинка, так? Отже, підмет буде я, ви підкреслите однією рисочкою. А відвідала це буде присудок, який ми підкреслимо двома рисочками. Отже, я однією це підмет, а я що зробила? Відвідала. Відвідала двома рисочками. Там живуть різні змії. Про кого в цьому реченні розповідається? Про змій. Отже, змії це буде підмет, підкреслимо однією. А змії що роблять? Живуть. Це буде присудок, який підкреслимо двома рисочками. Серед скель ховаються ящірки. Про кого розповідається в реченні? Про ящірок. Отже, ящірки підкреслили однією рисочкою, а ящірки що роблять? Ховаються. Це буде присудок, який підкреслимо двома рисочками. На гілці сухого дерева причаївся хамелеон. Про кого в нас розповідають? Про хамелеона. Тому хамелеон це буде підмет, підкреслимо однією. А хамелеон що зробив? Причаївся. Це буде присудок, який підкреслимо двома рисочками. Так, отже, Чигаджик в нас розповідав про океанаріум, тобто там, де живуть підводні мешканці, так? А Родзинка розповідала про тераріум, там, де живуть оці, е, як вони називаються зараз, повзучі оці е, тваринки, так, е, е, змії, там ящірки і так, е, і так далі. Е, так, і так. Ми з вами сьогодні працювали з головними словами в реченні, які називаються підметом і присудок. Підмет – це про кого або про що відповідає, про що розповідається в реченні, і він відповідає на запитання хто або що, і підкреслюється однією рисочкою. А присудок – це що цей предмет робить.
І він підкреслюється двома рисочками і відповідає на запитання, що робить. Ми будемо продовжувати працювати, шукати в реченнях головні слова в реченні, тільки в нас зараз перший урок з цим пов'язаний, так? Тому е, вправу ми з вами виконали всі разом і завдань більше немає, тому гарних вам вихідних і до нових зустрічей!